Усім привіт! З вами Ростислава. Усіх запрошую на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?». Нікого загадувати не треба. Для кого це таророзклад? Людина, яка дорожить сім'єю, якій дорогі сімейні цінності. Для кого це таророзклад? Людина, яка знаходиться в якихось залежностях, або в кредитах, або в фінансових проблемах, або в стосунках. Для кого це таророзклад? Це для імператриці таророзклад, яка красива, приваблива, яка знаходиться в центрі, в центрі уваги, яка досягає успіхів у творчості, своїй діяльності, бізнесі, яка допомагає іншим людям, яка є хорошою мамою і хорошою подругою. Яка радість на порозі? Яка радість на порозі? Ви отримаєте перемогу над цими перешкодами в житті, труднощами. Яка радість на порозі? Ви вийдете з затишшя і переборете його. Невезіння, неудачі, застоїв, тупіків. Яка радість на порозі? У вас буде поступове збільшення фінансів, успіхів по роботі, буде збільшуватися у вас поступово клієнти заказів на послуги, домовленості.
А комусь проявиться до когось лицар Пентаклів, який захоче запросити вас на зустріч і перед кимось вибачиться за свої поступки. Яка радість на порозі? Ви вийдете, так як я казала, за вищих всіх ситуацій, які вас стримують у житті, які не дають рухатись вам вперед. То у всіх сферах життя і в стосунках. До когось повернеться до спілкування колишній король мечів, який холодний такий, жорсткий, так, не проявляє своїх емоцій, жадний на емоції. Він захоче з вами спілкуватися, але поки що він захищає себе, захищає свої границі, свої справи. Яка радість на порозі? Так як я казала, буде у вас спілкування з королем мечів, з яким буде важлива розмова. Це може бути по телефоні або смс-ки. І ця розмова виведе вас з вищої ситуації, яка вас створилася спілкування з ним. Ця розмова розставить всі крапки над «і». А також ви будете, хто добиватися успіхів в вашій роботі. Яка радість на порозі? Та ви вийдете всіх магічних впливів, і всякого протистояння і протистояння дух, душевного, ви заспокоїтеся. Яка радість на порозі?
І так як я казала, ви знайдете заспокоєння і умиротворення, яке відкриє вам дорогу до збільшення вашого достатку, збільшення успіху до всіх сфер вашого життя. Тобто ви собі розчистите дорогу всього того, що вам заважало просуватися вперед. Ви будете знаходитися в зоні своєї комфорту і будете задоволені від того. Яка радість на порозі вас? І вас буде чекати зцілення, зцілення вашої душі, зцілення вашої судьби, ваших всіх сфер життя, стосунків. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, в коментарях пишіть. Приймаю собі во благо, нехай буде так. До нових зустрічей!